І наш наступний спікер Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
Доброго дня чи доброго часу доби, друзі, коли ви нас дивитесь. Одразу так, якщо ви бачите пана Тараса, ви розумієте, що будемо говорити перш за все про певні безпекові акценти, але міжнародну політику теж не будемо випускати з уваги. Почнемо все ж з дуже, дуже чутливої, дуже чутливої, дуже важливої теми, теми Курщини. Зокрема, одна з останніх новин з Курської області – це те, що Росія завдала авіаудару по інтернату в Суджі. І тут є жертви. Пане Тарасе, тут є пропозиція говорити не лише про ось цю ситуацію, коли росіяни, я не знаю, з задоволенням чи з якими почуттями бомблять свої території, але і зрештою про операцію, яка останнім часом, як я впевнений, наші глядачі стежать за новинами, операція Сил оборони на території Курської області, м'яко кажучи, дещо розширюється. Давайте про це почнемо.
Ну так, власне, справді росіянам абсолютно все одно, що бомбити, головне, що бомбити. Ну, бо по великому рахунку те, що відбувається в Курській області на Росії, є закономірним продовженням, ну, власне, от тої повномасштабної війни, яку Путін майже три роки тому розпочав проти України, продовжуючи гібридну війну, яка активно велася Кремлем проти нашої держави ще з лютого чотирнадцятого року, ну і фактично там окремі елементи були ще раніше. Тобто, по суті, ну, те, що відбувається в Курській області, з цієї точки зору, є абсолютно логічним розвитком подій, коли рано чи пізно, ну, нам, звичайно, хотілося б, щоб це було раніше, але ця війна, яку путінська Росія намагалася експортувати до своїх сусідів, не лише до України, насправді, так, бо дуже багато точок, де російська диктатура намагається примінити ось цю свою агресію і, відповідно, весь той агресивний інструментарій, який вони для себе напрацювали. Це все повертається тепер на територію Російської Федерації. Ну і, власне, те, що підрозділи Збройних сил України фактично із серпня минулого року продовжують діяти на території Російської Курської області. І при цьому ми не просто там обороняємося, так, і утримуємо певну частину території, але і, як показує практика останніх кількох тижнів, ми можемо ще й проводити безпосередньо там наступальні операції. Тобто фактично Сама, сама по собі ця Курська операція, вона підтвердила, що, ну, власне, от російський силовий апарат і е, російська армія, так звана, так, вони не здатні забезпечити безпеку власних кордонів, ну, тому що ми ці кордони перейшли. І за е, всі ті місяці, поки підрозділи Збройних сил знаходяться, Збройних сил України знаходяться на території Курщини, е, росіяни не спромоглися не те, що організувати якусь там ефективну оборону, так, але, ну, і е, виконувати ті всі директиви вищого політичного керівництва Росії, так, які там ставили дедлайни, щоб, е, ну, скажімо так, спробувати витіснити підрозділи Збройних сил України за межі е, російсько-українського кордону, відповідно, за межі російської території. І от, власне, тепер той факт, що це, це вже був тоді насправді колосальний такий геополітичний удар по путінському режиму з точки зору того, як наші західні партнери почали дивитися на Росію вчергове, та, коли вчергове була ну, просто от від, відкинута в, в бік чергова червона лінія путінського режиму, так, і зрештою російський силовий апарат і сам по собі, сама по собі путінська диктатура, вони довели, що в цій ситуації вони абсолютно нічого не можуть зробити. Ну і тепер, оскільки ситуація вже затягнулася і досі, скажімо так, ефективність дій російської, російської армії на території Курщини з точки зору тих пріоритетів, які їм поставлені політичним керівництвом, вона залишається сумнівною і більше того, дозволяє підрозділам Збройних сил України переходити до наступальних операцій. Це насправді ще один удар уже в тому числі і по внутрішній стабільності та путінського режиму, тому що якщо ми згадаємо оцю от крайню, але хочеться завжди сказати останню, та так звану пряму лінію, та, яку провів російський диктатор в грудні минулого року, так там двічі питання Курщини і питання того, що там відбувається, піднімалося. І піднімалося не в дуже хорошому контексті, в першу чергу для Путіна особисто. Так? І от, власне, ну, там одне із таких цікавих питань, на яке я звернув увагу, там воно стосувалося, ну, власне, того, в якому статусі перебувають російські військовослужбовці, які беруть участь в бойових діях на території Російської Федерації. Тому що, ну, раптом виявилося, що С В О, так зване російське, та путінське, воно на територію Курської області чомусь не поширюється. Ну і, відповідно, тоді на тих російських військових, які беруть участь в бойових діях там, не поширюються оці от соціальні виплати. Ну, от. Ну і Путін, як завжди, він традиційно перевів стрілки на Міноборони, сказав, що це Міноборони не доработало, но ми этот вопрос, значить, будемо рішати. Але е, те, що е, ці питання піднімаються на такому рівні, і те, що російський диктатор змушений давати відповіді на ці питання публічно, це означає, що, е, ну, скажімо так, Курська операція Збройних сил України, вона е, досягає своєї мети і в тому, що, ну, скажімо так, піднімається градус е, ну, несприйняття, м'яко кажучи, та, от таких подій е, на самій Росії, так, і серед самого російського населення, і настільки, що самому російському населенню це доводиться, ну, так чи інакше підтверджувати, та, і якимось чином спростовувати з боку російського політичного керівництва. Тому, власне, в цьому є цінність от продовження цієї операції на території Курської області. І, ну, ми бачимо, що головний наш пріоритет, по суті, навіть не стільки контроль фактичний над більшою чи меншою кількістю територій російських, та, в Курській області, а скільки сам факт перебування підрозділів Збройних сил України на російській території, можливості нашої там вести активні бойові дії і неможливості росіян з цим щось зробити. Ось це є один із головних таких от політичних моментів, так, і плюсів цієї операції. Ну і зрозуміло, що з такої суто безпекової і воєнно-організаційної точки зору, звичайно, що набагато краще, щоб е, оці от каби, з яких ми почали цю розмову, російські, вони падали на е, російські е, домики і избушки, так, а не летіли, наприклад, по е, цивільних е, будівлях і цивільних мешканцях України десь в Харківській, Сумській чи Чернігівській області.
А, пане Тарасе, ось з приводу військових і воєнних аспектів, я не можу не згадати, що якраз на території Курщини все меншає північнокорейських вояків, зокрема, деякі з них потрапляють завдяки майстерності представників Сил оборони України в полон. Я хочу вас поцікавитись про цінність північнокорейських вояків як обмінного фонду. Ви вірите в таку цінність? Чи потрібні вони і кому?
Ну, з одного боку, це те, що ми маємо таких військовополонених, це дуже серйозний такий, знову ж, більше навіть геополітичний прецедент. Так? Тобто, ну, що в ході російсько-української війни, так, на третьому році цієї війни ми маємо військовополонених не лише громадян Російської Федерації, але і громадян Північної Кореї. Власне, ну, з точки зору того, наскільки російське або північно-корейське політичне керівництво буде цінувати життя, так би мовити, та, оцих військовополонених з ка ен де ер, тут велике питання, враховуючи те, що, ну, по-перше, сам по собі північно-корейський режим, він ставиться до своєї власної живої сили, так, до особового складу власної армії, такого, в першу чергу, рядового особового складу, точно так само, як і росіяни. Тобто, ну, звичайних рядових солдатів, як правило, шкода не буде, так, і зрештою, от, власне, поведінка навіть цих північнокорейців, які, ну, дуже часто для того, щоб не здатися в полон, вони вчиняють самогубство на полі бою, так, і так само поведінка їхніх, ну, скажімо так, колег по цеху, да, значить, які знищують, в принципі, всі докази того, що, ну, цих людей можна якось ідентифікувати навіть просто по тілах, да, тобто вони там спалюють обличчя, там, ну і так далі, да, оці всі такі дуже, дуже моторошні історії.
Все це свідчить про те, що, ну, з одного боку, це дійсно такий дуже делікатний політичний момент, в першу чергу для Північної Кореї та, зрештою, для Російської Федерації. Тому що, ну, тут така цікава історія взагалі з цими північнокорейцями. Очевидно, Кремль не впевнений до кінця в тому, і, ну, це правильна оцінка з їхнього боку, та, що можна використовувати цю двосторонню цю угоду про стратегічне партнерство, так зване, да, між Північною Кореєю і Російською Федерацією для того, щоб виправдовувати участь північнокорейських військових в бойових діях на території Російської Федерації. <clears throat> Там дійсно в цьому договорі є стаття про те, що у випадку нападу там на одну із сторін, е, значить, е, інша сторона цієї угоди, вона буде надавати е, жертві агресії, значить, будь-яку допомогу, в тому числі військову. Так? Тобто, ну, нібито так суто теоретично е, воно під цю ситуацію підходить. Але ж проблема тут в тому, і от про це ми, до речі, теж згадували, це прямий зв'язок з нашим попереднім питанням, та, і ситуацією взагалі в Курській області, що фактично в цій угоді йдеться про те, що якщо, наприклад, на Росію нападуть, та, і почнеться війна, то, відповідно, Росія в цьому випадку буде мати право просити Північну Корею про те, щоб, <clears throat> ну, їм допомогли. Але ж формально на Росії війну ніхто не оголошував. Формально навіть те, що відбувається на території Курської області, це не С В О, це так зване К Т О, та, контртерористична операція. Тобто це ніякий не напад і це ніяка, очевидно, не, ніякий не предмет дії цього договору. Та? Тобто, ну, фактично, Кремль не може використати оці статті цього договору для того, щоб встати офіційно сказати, що дивіться, <clears throat> на нас напали, в нас іде війна, і от, будь ласка, у нас є союзник Північна Корея, яка нам допомагає. Це такий делікатний момент політичний вже для Кремля. Ну і от тому, власне, ці всі такі дуже специфічні рухи з боку, в першу чергу, російського військового командування, яке дає цим північнокорейцям абсолютно липові документи, так, вони виписані на реальних громадян Російської Федерації, але зрозуміло, що, ну, <clears throat> вони не мають ніякого відношення до тих північнокорейських військових, при яких ми ці документи знаходимо. І тому, власне, тут питання в тому, що ну, цінність в обмінному фонді цих північно-корейських військовополонених, вона буде залежати від того, наскільки ми зможемо розкрутити оцю геополітичну складову, да? Тобто наскільки ми зможемо використати сам факт наявності цих військовополонених у нас як фактор геополітичного тиску на путінський режим, так, те, що ну, ці північно-корейські військові, вони абсолютно поза правовим статусом, да, вони брали участь у боях на території Курської області, навіть при умові, що між Москвою і Пхеньяном є ця двостороння угода. Ну і відповідно таким чином цей тиск теж треба конвертувати на в бік Північної Кореї самої по собі і в бік режиму Кім Чен Ина. І тільки тоді можна сподіватися, що насправді ці північно-корейські військовополонені, вони будуть, ну, скажімо так, мати якусь певну цінність. Так? І ще другий момент, який ми можемо розіграти, це те, що, ну, насправді ми можемо цих військовополонених просто від, надати до них доступ аналітикам і співробітникам військової розвідки Південної Кореї. І хай Південна Корея витягає з них, в принципі, всі військові таємниці, які будуть корисні вже південним корейцям для того, щоб розуміти, як насправді воює північно-корейська армія, так, яка в них специфіка, ну, тобто те, що цікавить виключно е, Сеул, і те, що цікавить Південну Корею в контексті майбутньої оборони проти Північної Кореї. Так, і оцей фактор теж можна використовувати, і е, це теж може бути фактором політичного тиску, е, в тому числі на е, Пхеньян, так, і просто ми будемо говорити, що якщо ви не хочете, щоб до цих військовослужбовців полонених мали доступ всі, кого цікавлять військові таємниці Північної Кореї, ну тоді давайте мінятися. Якщо ні, ну то тоді будете, будьте готові мати справу із потенційними наслідками.
Пане Тарасе, і тут я пропоную перейти до ось цих, як ви кажете, політичних тисків з різних боків. Що я маю на увазі? Я маю на увазі <clears throat> повідомлення ЗМІ про те, що Швейцарія готова надати майданчик для зустрічі Дональда Трампа та Владимира Путіна щодо України. А також я маю на увазі своєрідний прогноз Інституту вивчення війни. Там ці аналітики пишуть, що вони намагаються прогнозувати, так, вимоги Путіна на можливих переговорах щодо України. Ну, насправді мається на увазі аналіз публікації Financial Times від десятого січня. І ось якраз в цій публікації наші західні колеги пишуть про колишнього високопоставленого кремлівського чиновника та інше джерело, яке розповідають, що, цитую, Путін на будь-яких переговорах зберігатиме свої довоєнні вимоги щодо запобігання вступу України в НАТО та примушування блоку вивести військові контингенти з країн Східної Європи. Ось тут, можливо би, я у вас спитав про теоретичний спектр того, про що можуть, знов-таки теоретично, поки абсолютно, на території, зокрема Швейцарії, говорити Трамп і Путін.
Ну, насправді це ж тільки така підготовча зустріч, так, і це перед цією зустрічю має відбутися ще телефонна розмова між російським диктатором і, відповідно, вже <clears throat> обраним і таким, який вступив на посаду президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Ну і, власне, от все буде залежати від того, як буде проходити ось ця телефонна розмова вже офіційна, так, тому що неофіційно е, є інформація про те, що е, Путін і Трамп уже е, мали першу телефонну розмову, так, і що насправді, ну, ця телефонна розмова, вона відбулася Не в дуже хорошому контексті, не в дуже хорошому е, такому спрямуванні для російського диктатора, тому що, ну, е, дуже дивна взагалі обставини, та, довкола цієї телефонної розмови. Від неї чомусь всі відмовилися, так, єдине, що, ну, от, е, команда Трампа і Трамп особисто, е, він прямо не сказав, що цієї розмови не було. І американські сенатори, вони теж е, тижнів три тому підтвердили, що е, така розмова була. Так, і е, ця розмова була не дуже компліментарною по відношенню до е, Владимира Путіна, тому що, ну, скажімо так, Трамп почав цю розмову з правильних акцентів, так, тобто він е, почав її не з того, от, а які компроміси, на які компроміси, які компроміси, точніше, від з боку Сполучених Штатів Америки готовий, готова прийняти Росія, так, тобто от які поступки вона бачить е, з боку Заходу і е, Вашингтона е, прийнятними для того, щоб от почати переговори. Та Трамп почав цю розмову, як кажуть, з ноги. От, і він сказав Путіну, що досить займатися ескалацією ситуації в Україні, ти вже програв в Сирії. І пам'ятай про те, що в Європі є вісімдесят тисяч американських військ, які готові виконати наказ майбутнього верховного головнокомандувача та Сполучених Штатів Америки. Ну і е, коментарі Трампа з приводу цієї першої такої розмови, та, вони дуже такі е, розпливчасті, і от вони якраз теж е, так опосередковано підтверджують, що така розмова відбулася. Да? Тобто Трамп взагалі відмовився е, говорити так чи ні. Е, у відповідь на пряме питання він сказав, що я не можу дати відповідь на це питання, щоб не зашкодити майбутнім переговорам. Тобто, очевидно, така телефонна розмова все-таки мала місце. І от багато що буде залежати від того, чи друга уже офіційна телефонна розмова між Трампом і Путіним, вона продовжить ось цю логіку першої телефонної розмови. Бо якщо продовжить, ну то тоді е, формат майбутньої уже очної зустрічі, наприклад, у Швейцарії, е, американського президента і російського диктатора, він буде закладений, цей формат він буде забезпечений вже цим, ну, цією телефонною розмовою. Тобто, очевидно, що ну, Трамп поки що, та, ми не маємо поки, як кажуть, іншої інформації, він зайняв плюс-мінус правильну стратегічну позицію по відношенню до діалогу з російським диктатором. Та? Тобто це не позиція пропонувати компроміси і дивитися на реакцію та, російського, російського диктатора, а це позиція, ну, фактично сили, так, і це позиція диктату, так би мовити, та своїх умов на переговорах. Якщо це збережеться, ну, то тоді, очевидно, питання про виведення американських військ з східного флангу НАТО, воно стояти не буде. Можливим питанням для компромісу і для, ну, скажімо, якихось спільних взаємних домовленостей може бути майбутнє членство України в НАТО, але тут є план Б, так, який, я так думаю, в команді Трампа теж чудово розуміють, і про нього теж вже активно починають думати. Так? Тобто, ну, фактично в нас В обох, ну, в будь-якому сценарії гарантії безпеки для України ми все одно маємо покладатися в першу чергу на американський ресурс. Так? Тобто, ну, є єдина ядерна супердержава в світі – це Сполучені Штати Америки. І зрозуміло, що е, сумарний е, військово-технічний і геополітичний потенціал цієї супердержави, він, ну, його не можна порівняти з сумарним потенціалом навіть об'єднаної Європи. Да? По європейцям е, для того, щоб до такого потенціалу дорости, як кажуть, їм потрібно, ну, років десять-п'ятнадцять як мінімум. Е, Гарантії з боку Сполучених Штатів Америки, гарантії безпеки ми можемо отримати в двох форматах. Перший формат – це п'ята стаття Вашингтонського договору, тобто це повноцінне членство України в НАТО. І другий формат, який не є ні для кого секретом, це статус основного союзника США поза НАТО, так званий Main Non, Major Non-NATO Ally, значить ем ен ен ей, да, Сполучених Штатів Америки. Такий статус мають зараз в світі дев'ятнадцять країн. І, відповідно, ну, одним із варіантів, як можна загнати путінський режим в пастку власної пропаганди на таких переговорах, це сказати: окей, ви не хочете, щоб Україна була формальним членом НАТО, добре, тоді Трамп підписує указ, що Україна отримує статус основного союзника США поза НАТО, отримує фактично ті самі гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки, але формально Україна до НАТО належати не буде. Але статус ем ен ен ей для України буде означати, наприклад, те, що ми е, зможемо мати американські бази на території України військові, так, і, ну, яка різниця, що там не буде натівського прапора, та, там все одно буде американський прапор. Ну і зрештою, от один із таких форматів, він може е, дійсно поставити в глухий кут російську сторону на переговорах, так, якщо вони настільки чіпляються за е, питання НАТО, так, то просто їх можна поставити перед вибором, та, ви обираєте або один, або інший варіант, та, але от якби третього варіанту вже точно не буде.
А, пане Тарасе, <clears throat> ось з приводу адміністрації, які ось-ось вже та на абсолютно на законних підставах змінять одне одну, я маю на увазі адміністрації Білого дому. В одному з оглядів аналітична стаття читав про те, що, мовляв, адміністрація Джозефа Байдена, їй були притаманні певні риси, як то послідовність, але водночас певна забюрократизованість, а також певна повільність. І, мовляв, росіяни пристосувались до ось цих характерних рис цієї адміністрації і, відповідно, навчились на них реагувати. Ці риси абсолютно, наскільки я розумію, ну, принаймні для першого наближення, не притаманні адміністрації Дональда Трампа, який, на мій погляд, притаманні перш за все непрогнозованість і послідовність під великим питанням. В цьому зв'язку, пане Тарасе, на вашу думку, це, ну, по-перше, чи ви згодні з такими рисами нової адміністрації Білого дому? І, по-друге, це для нас козир або, ну, навпаки, ще одні такі, знаєте, такий тонкий лід.
Я абсолютно згоден з такою оцінкою. Більше того, я спробую так напівжартома підсумувати е, ту, ту характеристику нової майбутньої адміністрації Трампа, про яку ви сказали, це буде послідовна непрогнозованість. А, і, ну, от, власне, в цьому а, є, а, ну, скажімо так, перевага для нас і а, дуже великий мінус для росіян. Тому що а, до того, що ви сказали про адміністрацію Байдена, я додам ще один а, момент, ще один штрих до цього такого колективного портрету, портрету колективного Байдена, що насправді от ми вже говорили, да, про підхід Трампа в діалозі з Путіним, та, в цьому такому першому неофіційному телефонному дзвінку, так, який він між ними відбувся. І те, що Трамп почав цю розмову не з того, які пропозиції, так би мовити, та, він хоче піднести, так би мовити, та, російському диктатору. А от адміністрація Байдена, вона займалася саме цим. І в цьому вона була комфортна дуже для путінського режиму, тому що адміністрація Байдена е, всі контакти е, офіційні і неофіційні із е, представниками путінського режиму і з Путіним особисто, вона вела за логікою того, що от, е, а давайте ми спробуємо ще раз пояснити Путіну, що НАТО не буде розширятися більше, що ми не хочемо нападати на Росію, що ми не будемо воювати з росіянами на території України, і американські військові не, не опиняться на, на території України. І так далі. Тобто адміністрація Байдена займалася тим, що вона насправді попереджала путінський режим, чого вона робити не буде, ця адміністрація Байдена. Так? От, в плані захисту України, в плані захисту союзників там і так далі. І це була максимально комфортна ситуація для путінського режиму, тому що вони чудово зразу розуміли, чого їм можна не очікувати в принципі. І з іншого боку, це була, ну, путінським режимом це сприймалося як стовідсоткова демонстрація власної слабкості. Да? Тобто вони розуміли, що американці бояться ескалації цієї ситуації набагато більше, аніж її бояться десь там в бункері під Кремлем чи в Сочі. Так? І саме тому, власне, це тільки більше провокувало путінську диктатуру до того, щоб дійсно займатися абсолютно реальною ескалацією і проти України, ну і відповідно проти Північно-Атлантичного альянсу в цілому і європейських союзників США. Тут непрогнозованість Трампа, вона повністю перевертає оцю стратегію і цю таку зону комфорту, так би мовити, да, для путінської диктатури, тому що тепер російському військово-політичному керівництву набагато важче буде зрозуміти, а якими будуть реальні кроки американського президента, так? Ну, тому що ця непрогнозованість, вона в виконанні Трампа вона взагалі має дуже, два таких дуже екстремальних полюси. Так? От, і ця непрогнозованість, вона може бути <clears throat> або повністю на користь росіян, і відповідно тоді е- ситуація перевертається в один бік, так, або ця непрогнозованість, вона може бути повністю на користь України і, відповідно, європейських союзників. Так? І тут треба розуміти, що Трамп це буде робити не тому, що він хоче нас захистити, чи е, тому, що йому дорогі європейські союзники. Він хоче показати власне лідерство, він хоче показати, що він е, сильний е, президент, і, на відміну від Байдена, він може показати кузькіну мать, е, значить, е, кремлівському цьому бункерному діду. І оце його єдина логіка, але насправді ці два екстрими, вони є найбільшою загрозою для е, Путіна і, відповідно, для його режиму. Ну і зрозуміло, що в цій ситуації нам треба просто спільно працювати із нашими європейськими союзниками в тому напрямку, щоб спробувати сформувати у Трампа і його команди правильне сприйняття цієї ситуації, та, щоб з Путіним інша розмова, аніж, окрім як розмова з позиції власної сили і власної переваги, немає абсолютно ніякого сенсу, і тоді насправді все стане на свої місця досить швидко.
Пане Тарасе, трохи менше трьох хвилин у нас залишається. Я у вас не можу не спитати, в принципі, про перспективи Північно-Атлантичного альянсу, в сенсі того, що, ну, м'яко кажучи, зміщуються потроху точки відліки, відліку в різних куточках земної кулі. Зокрема, я буду згадувати фразу, наскільки я розумію, польських діячів про те, що країни НАТО зможуть витрачати на оборону до п'яти відсотків В В П лише через десять років. У цьому зв'язку, наскільки райдужними ви бачите перспективи Північно-Атлантичного альянсу, наскільки він буде монолітним і потужним? Дві хвилини.
Тут все буде залежати від того, як це буде сприймати Дональд Трамп, по-перше, так, і якими аргументами європейці зможуть пояснити Дональду Трампу, чому їм потрібно саме десять років, а не три або п'ять, та, для того, щоб довести витрати власних, власні витрати на оборону до п'яти відсотків В В П. І там є ще дуже багато інших факторів, які можуть впливати на те, як Трамп буде сприймати своїх європейських союзників, а від цього насправді буде залежати і те, як Трамп сприймає НАТО, тому що, ну, от він був в абсолютному захваті після зустрічі із президентом Франції Еммануелем Макроном і е, з президентом України Зеленським в е, Парижі минулого року. От, коли Трамп від Макрона почув ті речі, які Трамп насправді дуже хотів почути від європейців, що європейці готові застосувати власні армії на території України, європейці готові більше вкладатися і грошима, і ресурсами, і зусиллями в власну безпеку, і так далі. Так, і от якщо європейці будуть і далі притримуватися цього курсу, так, а не пробувати відпетляти, як зараз, так, коли от, ну, цей майбутній європейський військовий контингент, який має бути розгорнутий в Україні, його чомусь почали називати миротворцями. І європейці почали знову кивати в бік Трампа і казати, що ну от хай Трамп спочатку натисне на е, Росію і доб'ється для нас режиму припинення вогню, а тоді ми подумаємо, в якому форматі ми будемо вводити європейських миротворців на територію України. Це крок назад для Європи, і це е, дуже великий мінус е, стосовно того, як Трамп може сприйняти такі, такі речі. Тому все буде залежати від того, наскільки європейці будуть демонструвати свою готовність бути більш відповідальними за власну безпеку не лише в питанні п'яти відсотків В В П, так, але і в інших питаннях, які в першу чергу пов'язані із забезпеченням безпеки на європейському континенті, ну і відповідно роллю об'єднаної Європи в гарантіях безпеки для України.
Пане Тарасе, ми, як завжди, дуже вдячні вам за важливі акценти. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. І нагадаю, друзі,